На превеликий жаль, представники Верховної Ради, замість того, щоб розглядати справу по суті і дійсно доказувати обґрунтованість свої позиції, надавати певні докази, вони намагаються, так сказати, чіплятися за дріб'язкові моменти і таким чином затягнути розгляд справи по суті. Але в даному судовому процесі суддя зважила на цей момент і фактично на сьогоднішній день сторонами подані всі докази в процесі. І наступний розгляд справи вже буде розгляд справи по суті, по тим доказам, які подані були сторонами на попередніх, на попередніх засіданнях. Ми стверджуємо, що у нас переконлива позиція, оскільки згідно чинного регламенту розпустити фракцію Верховній Раді України можна лише коли кількість, кількісний склад фракції стане менше встановленого мінімуму. Але на той час, коли створювалася фракція Комуністичної партії України, такої норми заборони не було. Тому ця норма, яка була внесена до регламенту, вона лише стосується наступного скликання Верховної Ради України, восьмого скликання. Ситуації з фракцією Комуністичної партії України в Верховній Раді сьомого скликання ця ситуація взагалі не стосується. Тому в даному разі сама по собі підстава для розпуску фракції абсолютно є неаргументованою. І, по суті, голова Верховної Ради України разом з апаратом Верховної Ради України застосували закон, який не має застосовуватися до ситуації, що склалася. В будь-якому разі прийняття рішення до початку вибор... до закінчення виборчих перегонів це було б абсолютно позитивним рішенням, але ми всі розуміємо, що суд рішенням не завершить розгляд справи до парламентськ... до парламентських виборів. Але в будь-якому випадку рішення суду, якщо навіть воно буде проголошене після проведення виборів, воно, як на наш погляд, встановить факти, і ми впевнені в тому, що доведе все ж таки нашу правоту і незаконність Верховної Ради України, керівництва Верховної Ради України стосовно розпущення фракції Комуністичної партії України. В даному разі ми вважаємо, що це рішення буде мати значення як юридичне значення для підтвердження нашої правоти і незаконності дій Верховної Ради України, а також буде, буде мати значення на майбутнє. Тобто, маючи це рішення суду, Верховна Рада України ніколи не зможе застосовувати той закон, який не повинна застосовувати. Тобто дане рішення буде мати, так сказати, преюдиціальне значення. І хоча в нас певні фахівці кажуть, що прецеденту не існує, але згідно чинного законодавства, процесуального законодавства, якщо рішення суду стосується хоча б однієї особи, яка приймала участь у справі, то ці факти на майбутнє є встановленими і не потребують наступного вже доказування. Тому, якщо, можливо, хтось на майбутнє, як ми вважаємо, буде мати таку ж саму пропозицію або ідею розпустити яку-небудь фракцію, а вже рішення, як ми вважаємо і ми гадаємо і сподіваємося на це, що рішення буде винесене законне і буде визнане незаконність дій Верховної Ради України, то це рішення може бути застосовувати будь-яка фракція, яку так само в подальшому хтось незаконно, ігноруючи закон, грубо, цинічно буде намагатися розпустити.
Всі докази ми вже подали на сьогоднішній день. Це, зокрема, рішення Конституційного суду України, в яких чітко зазначено, що голова Верховної Ради України, а також народні депутати України, які виступають поза межами законотворчої діяльності, вони є в певній частині службовими посадовими особами. Саме голова Верховної Ради України, який проводить засідання і не відбувається процес законотворення, в плані організації роботи Верховної Ради виступає службовою особою і є суб'єктом владних повноважень. Ми звернулися до суду Конституційного з поданням про визнання протиправним закону щодо внесення до регламенту, але на сьогоднішній день поки що дана справа не відкрита в провадженні, рішення немає Конституційного суду.